Хлопці, всім привіт, камрадам і всі просто хто зайшов на мій канал. Сьогодні я вже копаю у дві тисячі двадцять п'ятому році. Придбав собі Deus першого з вухами. І будемо пробувати щось знайти тут на цьому полі. Було вже пару железячок і одна спинка від цього, не спинка, як ем, поясок від снаряду. І тепер випав з цієї ямки, земля мерзла, не вдовбати, єлі вдовбав. І випала тут монетка. Дивимося. От її слід залишився. Вона погнута. А, я її ще рубанув, походу. Ова, я її рубанув лопатою. Це мідна монета, одна копійка. Я себе не прощу ніколаївського формату. Капець. Царська мідна монета ніколаївського формату. Я її, коли копав, її рубанув. Це жесть. Короче, вирвався я на вечірок на дві годинки покопати. Вже година пройшла, поки добрався. І от наступний сигнал. Щось кругленьке. Не знаю, як кусочок свинцю. Круглий кусочок свинцю. Нічого, продовжуємо далі. Помиємо, може щось буде, якась пломба. Випав ще один сигнал. От з цієї ямки. Земля мерзла. Ми якось видалбуємо. Ось монета. Видно, що радянські золота партії. Ще мерзла, мерзла. Стара дореформена монетка. Три копійки. Сейчас. Три копійки треба чистити. Сейчас їх не можу дотерти до года. Тисяча п'ятсот. І непонятно, надо помити їх краще і показати. Нічого, продовжуємо далі. Друга монета з цього місця. Дійшов я до краю поля. Цього кутка. Випадає сигнальчик. Грудочка ще мерзла. Блін, а де вона? Де я монету поклав? От блін.
Де ж та монета? О, а, в цій грудочці. От цій грудочки монета радянські знов. Фокусуйся. Ще мерзла грудочка. Будемо розламувати. Може не радянські, а ні, радянські. Золото партії. Знов три копійки. п'ятдесят шостого року. Нічого, продовжуємо далі. І радянським монетам радий. Хлопці, продовжуємо далі. З цієї ямки змерзлої землі. Ще біла. Випав сигнальчик, я його розломив, думаю, якась проволочка, але я його розломив і поняв, що це взагалі не проволочка. Склав назад і що ми тут маємо? Дивіться, якась прикраса, підвісочка, дуже тоненька. Ось така. Не знаю, що за метал. Походу якась біжутерія. Ну нічого, продовжуємо далі. Кладемо в хабарничку. От ще якийсь значок знайшов, якийсь обломок. П І написано. Чо? Будемо шукати далі в такому полі. Друзі, я трошки перемістився на друге поле. Ходю. Це від краю поля, скільки пройшов, от сліди мої видно. З цієї ямки невеликої глибини випадає монетка. Не знаю, що за монетка. Треба роздивлятися. Треба буде мити. Ось така монетка. Чо, шукаємо далі. Коротше, хлопці, ще но я роздивлявся монету, а це випало срібельце, царське срібельце, п'ятнадцять чи десять копійок. От проглядується герб. От скіпетр. Який рік, який номінал, не знаю. Надо буде помити і почистити. Немає просто чим помити і почистити, і я сам не хочу її чистити нічим. Вдома вже відмочу і буду <laughs> помаленьку відмивати. Якось так. Фух, ура! Перше срібло моє підняте і царське. Я такий зморений, що я вже не маю сил щось радіти, но <laughs> це моє перше срібло, і я радий за це. Дякую. Юху. Буду продовжувати далі.
Ходжу я по рядкам. От це, ці рядки ще не вже пройшов. В тому рядку знайшов це срібельце, а от з цієї ямки показалась монета. От, блін. От якась. По сигналу як радянська. А ні, це навіть не монета. Це дерява якась штучка. Нічого. А, це якийсь гудзик. Ну, помиємо, покажемо відео, що не завжди попадаються монети. Ну, срібельце вже є. День вдався. Продовжуємо далі. Ще один сигнальчик випав. Такий. Походу гудзик. Да, гудзик царський. Гладенький. Нічого, теж знахідка. Продовжуємо далі. Yes. Ще не прибивав кучу. І, коротше, показалось, як царська мідна монета. Я її викинули, я не знаю. Чи то вона? Ова, вона крупна. Можете бачити, як бачите. Походу, царська монета. Якась як п'ятьорік. Нічого собі. Сьогодні самий удачний коп. Надо буде мити і чистити. Це зачот. Зачетна монета. Клас. Ще ну я роздивлявся монету. Я її мити не буду, бо немає чим. Це царські п'ять чи три копійки, ну хоч і всього, що п'ять. Я відмию і вам покажу. Даже видно, бачите, кільце, як в ніколаївського формату монет. Нічого, зачот, мідяк крупний. Я знайшов. Продовжуємо далі. Випав ще на сигнальчик. Будемо дивитися, що у нас тут. У нас якийсь кругляш. Що за кругляш? Чи це монета, чи це не монета. Щось дуже тонко. Нічого, відмиємо, подивимося. Може кусок просто бляшанки буде. Як завжди. Якась стара патина є, зеленковата. Нічого, продовжуємо далі.
З цієї кучки показали щось в комку, ще навіть не розкривав, не знаю, що це тут. От видно гурт. Що за гурт? Не, не знаю. Ова. Перстень. З камушком, походу. О, ні. Без камушка. Камушок потерявся. Загубився. Так перстень вже є. Нічого собі. Хороше місце тут, оказується. І монета, і срібельце, і гудзик. І цей. І ще було багато чого цікавого знайдено. Крутяк. На завершення дня вже сонце сідає. Круто. Круто, круто, круто. Сонечко вже сідає. У нас ще один сигнальчик. Не знаю що. Будемо дивитися разом. А, це гудзик. З вушком. Минулий теж був з вушком. Цілий. Цей навіть з якимось візеруночком. Надо буде помити, показати вам. Продовжуємо далі. Ще ну, щось ще випало. Що це у нас ми маємо? Якийсь гудзик. А, гудзик обичний. З вушком. Вже третій гудзик з цього місця. Нічого, теж знахідки є. Це може не радувати. Сонце майже сіло. Ми далі ходимо. З цієї ямки випала гарна знахідка, ну, жаль, що вона така. Це випав хрест. Штурвал, чи як на нього говорять. Трошки гнутий і відбита верхня частина з вушком. Так, хрест на зачетний. Зачетний хрест. То так. Наші комарі літають. Де вони взялись? Якось так.
Ну що ж, друзі, підведемо ітоги, що я знайшов на старому хуторі. Такі знахідки було піднято мною. А саме три копійки п'ятдесят шостого, три копійки тридцять другого. Погано видно, бо вони вбиті.
Рік тяжко проглядується. Так, і навіть без царька не обійшлось. тисяча дев'ятсот восьмого року одна копійка Миколи Першого було піднято. Вона теж вбита. Кілечко з, з радянської монети, з латуні. Значок якийсь П і точка номер. Не знаю, це якесь клеймо буквою М з підвісочкою. Ну і це гільзи і пулі, це як завжди. І на другому місці, коли ми переїхали, було знайдено такі знахідки. Тут же поцікавіше. Даже скло цікаве попалось. Що ж нам попалось на старій деревні? Це п'ятак тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року. Він теж вбитий в окислах. Рік не знаю, як вам показати. Рік видно. От намочений п'ятак тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року. Так видно. п'ять копійок. С П Б. В окислах. Ззаді вже вбито. Щось надписи проглядаються. Його треба буде вичистити покраще. Нічого, це п'ятак. Це не може не радувати. Зачот. Попалось навіть серебро, срібло. тисяча дев'ятсот першого року десять копійок Миколи Другого. Стан добрий. Трошки не відчистилось. Ну, це не чого погано. Так підійде. Це якийсь цей. Було підняте кілечко. Якимось камушком мало бути. Камушок. Був піднятий хрест. Хрест штурвал, вроді би на нього говорять. Ну, він був без верхньої частини і ще він лопнув на дві частини.
Були три пуговички, гудзики. Такі. Це навіть з якимось візерунком, цвіточком, а ці просто гудзики. Ну, а це як сапутка. Хтось свистка хотів робити з гільзи. Якась бутилочка. Не знаю. Понравилось, забрав. Якось так. Що ми нарили. Такі знахідки. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки. Саме головне, що срібло навіть випало. Підписуйтесь на канал. Ви дуже довго чекали нового відео. Воно вже є. Все, дякую всім за перегляд. До побачення.